Менш ніж за місяць нового дві тисячі двадцять п'ятого року в житловому секторі Харкова та області відбулося понад сто п'ятдесят пожеж, які забрали життя одинадцяти людей. До цієї трагічної статистики не доклав руки ні ворог, ні війна, адже мова йде виключно про побутові займання, говорять в управлінні запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області. Недбале ставлення до пожежної безпеки, або, іншими словами, людський фактор, є основною причиною виникнення загорянь, акцентують рятувальники. Тут взнаки дається недостатній рівень обізнаності громадян та непохитна впевненість у тому, що саме їх пожежа обов'язково омине стороною. Однак вогонь часто вирішує по-іншому.
Проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу з населенням щодо недопущення виникнення пожеж, надзвичайних ситуацій в приватних житлових будинках. По цьому підскажіть, будь ласка, опалення у вас пічне?
Зважаючи на значне збільшення кількості побутових пожеж в осінньо-зимовий період, надзвичайники не лише ведуть боротьбу з полум'ям, а й діють на випередження. Зокрема, у Харкові та області тривають профілактичні рейди, під час яких рятувальники перевіряють дотримання правил протипожежної безпеки та проводять інформаційно-роз'яснювальні роботи.
Правила пожежної безпеки в побуті, пічне опалення у зимовий період.
А, а, ага, угу.
І хотів вам дати такі е, листівки, да, попередженого характеру, і про пічне опалення, як себе е, вести в побуті.
Рекомендації. Угу. Угу. Угу.
От, е, В'ячеслав.
Ми ж слідимо, тому що нам не треба, щоб пожар був.
Так. Сьогодні на, на території Київського району співробітниками Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області разом з колегами з відділу запобігання надзвичайним ситуаціям по Київському району, також з представниками адміністрації Київського району та Національною поліцією проведена інформаційно-роз'яснювальна робота з населенням. Під час проведення даної роботи населенню були роз'яснені основні правила пожежної безпеки під час використання пічного опалення та користування електронагрівальними приладами. По закінченню даної роботи усім співрозмовникам були вручені пам'ятні листівки на відповідну тематику.
Окрім правил поводження з вогнем від працівників Нацполіції, жителі дізналися і про основні аспекти протимінної безпеки. Адже у прифронтовому Харківському регіоні випадки підриву населення на боєприпасах трапляються перманентно.
Нагадуємо вам про мінну безпеку, про правила поводження з небезпечними предметами, бо, на жаль, їх зараз дуже багато на території нашої країни, і потрібно уважно дивитись під ноги, слідкувати, куди ми йдемо, по якій дорозі йдемо, і не піднімати речі незнайомі вам. І якщо вони схожі на небезпечні або ви впевнені, що це вони, дзвонимо за яким номером?
Ну, сто два, сто один, сто два.
Або сто один, сто два, чудово.
сто два, один.
Серед мешканців, до яких завітали надзвичайники й поліцейські, опинився і пан Сергій та його дружина Валентина. Подружжя має пічне опалення та ретельно дотримується правил протипожежної безпеки. Чого не можна сказати про деяких їхніх сусідів, тому проведення профілактичних рейдів, говорить чоловік, це справжня необхідність, адже багато людей все ще не усвідомлюють масштабів загрози та продовжують нехтувати власною безпекою.
Зарядний пристрій оставили включений в телефоні, загоряння було в крайньому домі.
Же дом там
І от тут, ну, теж, можливо, щось, бо включали саморобний пристрій, і воно загоряння було, от, дом два.
загорілось.
Загалом протягом дві тисячі двадцять четвертого року в Харківському регіоні було здійснено близько тринадцяти тисяч профілактичних рейдів, що охопили значну кількість людей. Така робота буде проводитись і надалі, говорять надзвичайники, як по районам міста, так і в області. Однак за можливості мешканцям варто не чекати на візит спецслужб і самостійно знайомитися із правилами протипожежної та протимінної безпеки, які розміщені у відкритому доступі в мережі інтернет. Таким чином, кожен охочий зможе вивчити номери екстрених служб та іншу життєво важливу інформацію настільки ж добре, як тепер їх знають у Київському районі Харкова.
Звісно, знаємо. сто один, сто два, сто три. Незвичайні служби.
Добре знаємо, я кажу, сто один, сто два. Це в першу чергу.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Стеренков та Андрій Паколов. Харків. Новини.